Росіяни увійшли до Вугледару на Донеччині, стверджують у DeepState. Воїни Зе Ес У відверто розповіли, що там відбувається. Водночас нардепка попередила про загрозу для п'яти обласних центрів України. Ба більше, небезпека нависає над усією Україною і в повітрі. Експерти допускають, що ракетно-дронові удари загарбників можуть стати цілодобовими. Всі деталі розповім за мить. З вами новини Т С Н ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Українців попередили про нову загрозу цієї осені. Росіяни планують створити плацдарми поблизу п'яти обласних центрів України та нищити їх. Про це повідомила народна депутатка Мар'яна Безугла на своїй сторінці в соціальній мережі. Також нардепка перераховує, яких саме обласних центрів стосується небезпека. Це Запоріжжя і Дніпро, до яких росіяни поступово наближаються, Харків і Херсон, які вже тривалий час зазнають постійних атак, а також Суми, які стали плацдармом для наших активних дій на Курщині.
Протягом осені росіяни планують створити плацдарми поблизу п'яти обласних центрів та нищити їх – Запоріжжя і Дніпро, до яких вони поступово наближаються, Харків і Херсон, що вже тривалий час зазнають постійних атак, а також Суми, які стали плацдармом для наших активних дій на Курщині. Ви бачите, наскільки складною є ситуація в США, а також неадекватність військового керівництва, яке зайняте Курською пісочницею та забирає туди бригади.
Водночас вона закликала військових чинити спротив агресору, а цивільних допомагати воїнам.
Прошу військових за таких обставин приділити увагу максимальній горизонтальній координації, максимальному спротиву агресору, а цивільних – реалістичному сприйняттю ситуації, небайдужості та підтримці бойових підрозділів. Ми не можемо віддати ні нашу землю, ні наш розум. Незалежно від того, що відбувається на найвищих рівнях, українці вже не раз довели, що сильніші за будь-які обставини.
Ця інформація не на жарт занепокоїла суспільство, тому Т С Н ua з'ясував, чи дійсно є загроза зі створення плацдармів для п'яти обласних центрів та чи доречно нам посилювати активність на території Російської Федерації у Курській області. За словами військового експерта Ігоря Романенка, ситуація на фронті дійсно складна, але про створення ворогом якихось нових плацдармів у класичному розумінні цього терміну не йдеться.
Питання в іншому, а саме в напрямках наступу росіян, поточних та нових, які вони будуть вважати важливими і перспективними для себе. Саме там вони будуть концентрувати свої сили та намагатися просуватися вперед. Зараз, незважаючи на зусилля наших сил оборони, росіяни повільно, але все ж просуваються вперед на Покровському напрямку. Але одразу просуватися на п'яти напрямках окупанти не можуть.
Експерт підкреслює, що питання не у плацдармах перед конкретним містом, а йдеться про ведення бойових дій у якомусь одному напрямку.
Мета ворога не лише завдати нищівних ударів по конкретних містах і навіть обласних центрах.
Росіяни мають свою стратегію. Якщо ворог просунеться на якомусь напрямку значно далі, то там згодом можуть з'явитися і воєнно-політичні наслідки, захоплення та оточення адміністративних важливих областей. Саме цим чинником керується ворог. Зрозуміло, що росіянам можливо захопити один чи декілька обласних центрів України, бо до цього їм вдалося захопити лише один Херсон, але й той вони втратили.
Ігор Романенко переконаний, що ми маємо продовжувати активні бойові дії на Курщині та спрямовувати туди додаткові військові ресурси.
Посилення військових дій на Курщині варто продовжувати, бо це передусім пов'язано з роботою щодо можливого переговорного процесу з противником. А якщо з перемовин прибрати і цей компонент Курщину, то у нас мало що залишиться, щоб протиставити ворогу.
Він додає, що у плані миру чи перемоги серед низки факторів має бути присутня реальна військова допомога від наших союзників, а вони активність у цьому процесі, на жаль, не виявляють і чим далі, то більше говорять про закінчення війни саме дипломатичним шляхом.
Певна логіка в цьому є, але вирішити питання можна саме військово-дипломатичним шляхом і лише в тому разі, якщо це все буде підкріплюватися успішними військовими діями з боку України. Якщо ж буде погіршуватися ситуація на фронті, то ще й залишити Курщину, то у нас взагалі не залишиться аргументів. Буде лише один військовий, а як його ефективно реалізувати, якщо постійно гальмується процес із надання Україні військової допомоги з боку наших союзників?
Експерт додав, що зараз доволі складна ситуація навколо Вугледара.
Росіяни намагаються там створити котел, наступають з тилу наших сил, а також зі східного та західного флангів. На жаль, ворогові вдається просуватися вперед. Вони сконцентрували там достатньо великі сили, а бригада, яка утримує місто, поки суттєвого підкріплення немає, тому ситуація у Вугледарі критична.
Він підтверджує, що наслідки від можливого захоплення Вугледара можуть бути негативними. Виникає загроза для обласних центрів Дніпра та Запоріжжя.
Ціль ворога – перерізання логістичних шляхів для наших військ і просування противника на захід. Якщо це те, що ми починали розмову, посилення наступальних дій на якомусь одному напрямку. Захопивши Вугледар, росіяни зможуть продовжувати просування до великих міст. Спочатку просування на цьому напрямку матиме лише оперативне значення, а далі може перерости у стратегічне. З військової точки зору це певні напрямки та території, і ситуація може погіршуватися.
Страшна картинка, правда? Ось в цій реальності щодня і щоночі перебувають воїни сімдесят дев'ятої десантно-штурмової Таврійської бригади разом із побратимами із союзних підрозділів. Їм вдалося пригальмувати просування окупантів у напрямку Катеринівки. Це ділянка на півдорозі між Кураховим та Вугледаром, де ворог котрий місяць щоденними фронтальними атаками піхоти й час до часу за підтримки бронетехніки намагається розрізати навпіл район оборони українців. А флангові обхідні удари окупантів навколо Вугледара тривають фактично цілодобово. Про це розповідає Богдан Януш, заступник командира батальйону сімдесят дев'ятої Таврійської О Д Ш Б Р.
Після формування оцих так званих охоплення у вогневий мішок Вугледару і Пречистівки, ну плюс Водяне, противник наростив ураження F P V і артилерією саме з того флангу.
Водночас фронтальні атаки окупантів уздовж річки Сухі Яли, вочевидь, з метою розрізати навпіл увесь Новопавлівський район оборони українців нікуди не поділись, запевняє командир артилерійського розрахунку сімдесят дев'ятої Таврійської О Д Ш Б Р на псевдо «Шаман».
Вони зразу полізли вперед на Костянтинівку, лізуть, їх розносять, вони далі лізуть. Посилають другу групу, може, якось закріпиться.
За великим рахунком, розповідають воїни десантно-штурмової Таврійської бригади, у намірах окупантів мало що змінюється.
На даний момент тактика м'ясних штурмів, вони просто чуть-чуть в менших масштабах. Якщо раніше вони бігли великими групами, то зараз вони групи по три-п'ять чоловік посилають, но інтенсивніше.
Відповідної роботи в українських десантників-артилеристів геть не менше є. Упродовж години трапляється, що заряджати й наводити гаубицю доводиться по кілька разів. Українські військові кажуть, що із росіян, які йдуть штурмувати українські позиції, виживає лише двадцять відсотків. Коли всі ланки бригади працюють як злагоджений годинник та є достатньо снарядів з мінами, навчена піхота за підтримки артилерії, точно знає заступник командира аеромобільного батальйону сімдесят дев'ятки, здатна зупиняти й знищувати просто шалену кількість російських окупантів. Ба більше, сил оборони все ще мають можливість утримати Вугледар. Про це повідомляв аналітик німецького видання «Білд» Юліан Рьопке. За словами експерта, інтенсивність атак на Вугледар з боку російських військ суттєво зросла. Зокрема, ворог вже увійшов до його околиць південного сходу.
Єдиний шлях постачання для українських сил залишається на півночі, у Вугледарі, у напрямку до Курахового. У Вугледарі ще є кілька висотних будинків, які залишаються під контролем українських військових. Висота цих споруд досягає десяти поверхів, що дозволяє ефективно захищатися. Проте ключовою проблемою є логістика, і для Зе Ес У важливо зберегти можливість постачання, щоб уникнути повного оточення міста.
Експерт додав, що українські військові мають шанси продовжувати оборону в межах міста, однак вороже кільце навколо Вугледара звужується. Пізно ввечері тридцятого вересня в українському аналітичному проєкті DeepState заявили, що російські війська увійшли в місто із заходу та півдня та опублікували фото з геолокацією російських підрозділів.
Нагадаю, що оборону Вугледара продовжує тримати сімдесят друга окрема механізована бригада Збройних сил України імені Чорних запорожців.
Сьогодні виродки публікують не тільки обстріли центральної частини міста, де сили оборони продовжують чинити спротив, а й рух своєї піхоти в місті та усередині багатоповерхівок. В західній частині міста вивісили свої ганчірки.
Критичною є ситуація із повітряними атаками по Україні. Практично весь вересень, як тільки стемніє, надходили тривожні сповіщення про початок атаки ворожих дронів, яка тривала ледве не цілу ніч. Противник атакує різні регіони та міста України або ж запускає розвідувальні Б П Л А, але робить це регулярно. Про це зазначає у своєму дописі у соціальній мережі Андрій Коваленко, керівник Центру протидії дезінформації. За його прогнозом, росіяни хочуть вийти ледь не на цілодобовий режим атак України в майбутньому, щоб тривоги в регіонах стали звичними. А для цього ворог збільшує виробництво шахедів та інших Б П Л А.
Постійні зальоти шахедів є елементом розвідки. Для росіян шахеди лишаються саме ударною зброєю на ближній дистанції. Щодо дальніх основна функція – розвідка. Збільшення кількості виробництва бляшанок також має свою мету. Вони хочуть вийти ледь не на цілодобовий режим атак у майбутньому, щоб тривоги в регіонах стали звичними. Але в цю гру можна грати вдвох. І на відміну від нас, російське П П О має точковий характер та не здатне прикрити Росію повноцінно від Б П Л А. А збільшення інтенсивності атак загалом призведе до більш регулярних провалів П П О Р Ф за прикладом Торопця.
Військовий експерт Ігор Романенко каже, що все залежить від можливостей ворога та наявності у нього необхідних засобів, щоб реалізувати цілодобову стратегію повітряних атак.
На днях була заява Путіна, що Р Ф планують виготовити один і п'ять мільйона дронів, тільки не зрозуміло, за який саме період. Нагадаю, що ми планували виробити один мільйон дронів. Як бачимо, Путін назвав більшу цифру. Я гадаю, що це певним чином може реалізуватися, враховуючи, що росіянам вдалося швидко поставити економіку на військові рейки. Принаймні вони будуть рухатися в цьому напрямку, якщо диктатор не обіцяв.
Військовий експерт зауважує, що повітряні атаки ворога й без того відбуваються практично щодобово. Принаймні два тижні поспіль ворожі дрони та ракети постійно атакують Україну.
Тобто ворог вже реалізовує тактику таких атак. Питання у тому, чи можуть вони у тому ж темпі це продовжувати. Скажу так, якщо буде виконуватися те, що сформулював Путін, а схоже, що росіяни будуть це виконувати, то вірогідність такого підходу дуже висока.
Експерт не виключає, що подібні атаки дронами можуть продовжуватися тижнями або навіть місяцями.
На жаль, я не виключаю, що нам доведеться найближчим часом готуватися до того, що атаки шахедами будуть постійними. Так, це дуже неприємно та руйнуватиме усі наші плани. Але щоб все це було настільки жорстко, нам потрібно мати ефективні засоби для боротьби з об'єктами повітряного нападу противника.
Експерт додає, що для відбиття таких атак Україні потрібні додаткові зенітно-ракетні комплекси, зенітно-артилерійські комплекси та винищувальна авіація.
З одного боку, зенітні ракети та авіація – це занадто дорого для знищення російських дронів, а з іншого, чим нам їх збивати? Нам потрібно для цієї роботи сучасні винищувачі. У європейців є п'ятдесят-шістдесят літаків еф шістнадцять.
Вони готові ними поділитися, але завести їх до України не дозволяють американці, знаходячи мільйон причин.
Військовий експерт підкреслює, що поки триває важкий процес з вибивання військової допомоги, нам потрібно розробляти власні нові технології для знищення ворожих дронів та ракет.
Сама війна нас цьому вчить. У нас з'явилися дрони, які можуть використовуватися силами протиповітряної оборони. Це набагато дешевше, ніж використання дорогих ракет. Вони вже досить ефективно працюють по розвідувальних дронах противника, знищуючи їх орлани, зала та суперкам. Крім того, дрони наносять ураження по гелікоптерах ворога, але ще потребують вдосконалення. Таких дронів нам потрібно виробляти стільки, щоб вони дійсно стали ефективними.
Він зауважує, що ворог теж не сидить, склавши руки. Росіяни продовжують вдосконалювати свої засоби повітряного нападу.
Противник почав піднімати свої ударні дрони на більшу висоту. Це робиться спеціально, аби понизити ефективність роботи наших мобільних груп. Бо на такій висоті Б П Л А важче візуально виявити, особливо в нічний час. Для цього потрібні додаткові локаційні пристрої, потреба в них буде лише зростати.
Ігор Романенко переконаний, що для більш ефективної боротьби з ворожими дронами нам потрібно без затримок отримувати винищувачі еф шістнадцять, Міраж, Гріпен, які можуть ефективно збивати ударні дрони противника.
Окрім винищувачів, нам потрібно будувати систему розвідки за рахунок літаків дальнього радіолокаційного виявлення та управління. Два таких літаки нам передають шведи, триває процес підготовки персоналу. Наявність цих літаків допоможе нам реалізувати підвищення ефективності дій систем П П О для боротьби з російськими шахедами, бо у взаємодії з винищувачами їх значно легше буде знищувати.
Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.